Привіт! До тебе не додзвонитися, на жаль. Тому вирішили сказати все у відео, можливо, воно тобі дістанеться швидше.
Сьогодні День захисників і захисниць. Є хоч там у вас час перепочити, хоч трошки. Артем, то ми тобі кажемо дякую через це відео. А коли ти повернешся, то трохи відпочинемо і відкриємо вже ту піцерію, що ти хотів.
Паша Кандагар. Знаю, що ти вже не повернешся, але просто знай, що твоя Ксенія ніколи тебе не забуде.
Костя і Андрій, пам'ятайте, що мама дуже і дуже переживає. Тож давайте так, коли один там, то другий додому. Домовились?
Братику, привіт. Я ходив на перше вересня твоєї Катюші, але пообіцяй, що на її перше новорічне свято ми підемо разом, добре?
Так, давайте домовимось, що і четверту вашу річницю, другого березня дві тисячі двадцять третього року, ви зустрінете з вашим чоловіком вдома, у тихому і спокійному Харкові. Господи, дай Бог. Я так вам цього бажаю.
Ріна, Володимир все про вас розказав. Доньки чекають вдома. Ми всі також чекаємо. Бережіть себе, будь ласка.
Ігорюш, ребра запекла. Мають бути смачні, і я так вважаю, що, напевно, вистачить трошки на більше хлопців. Завтра постараюся відправити.
Сєрий, як там твої супергерої? Ми дуже тішимося всім новинам про твоє буття інструктором. Дуже круто. Вітаю тебе.
Льот, привіт. Була в Тарасівці, там все добре. А потім глянула новини і бачу, що хлопці горовці працюють дуже круто.
Я знаю, як тобі важко на війні, важко емоційно. Я бачу твої сльози, коли ти розповідаєш про загиблих. Та ти рятуєш життя.
Юля, так, ваш брат вже не повернеться, але пам'ять про нього залишиться у підручниках. За цими підручниками будуть навчатись наші діти. І навчатись вони будуть саме завдяки вашому брату.
Хей, братка, привіт. Крутезний новий відос. Бережи себе. Слава Україні!
Вова, друже, я знайду цей сацебелі соус на Лук'янівському ринку, атвічаю.
Друже Лесь та друже Максим, не зупиняйтесь. Лупіть так росіян, щоб земля горіла під ногами.
Сьогодні День захисників і захисниць. Ви там взагалі в курсі?